7 тисяч доларів — і ви непридатні до військової служби. Бізнес на ухилянтах організував депутат однієї з районних рад. Він разом із спільниками допомагали військовозобов'язаним чоловікам з документами та виїздом за кордон. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Схему ухилення від мобілізації організували 32-річний депутат однієї з районних рад і його 37-річний спільник.
За 7 тисяч доларів вони сприяли ухилянтам у видачі тимчасового військового посвідчення та довідки ВЛК про непридатність до військової служби. Надалі за цими фіктивними документами вони могли виїжджати за кордон.
Обох чоловіків правоохоронці затримали на гарячому.
Правоохоронці задокументували одержання авансу у розмірі 2 тисячі доларів США, а невдовзі під час передачі потенційному клієнту пакету фіктивних документів і одержання ним решта суми, оперативники за підтримки спецпризначенців КОРДу затримали одного із фігурантів.
Під час обшуків у їхніх помешканнях правоохоронці вилучили речові докази.
32-річного фігуранта слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманому та його спільнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України.
Поліцейські припускають, у цій схемі були задіяні інші. Їхні особи наразі встановлюють.